Ви відчували колись цю тестостеронову силу через сам аромат? Вдихаєш і да, шариш, що перед тобою альфа. Новинка дві тисячі двадцять п'ятого року від концептуального паризького бренду Hormone Paris, де кожен аромат асоціюється з певними гормонами для того, щоб викликати певні асоціативні емоції про конкретний запах. Даний аромат позиціонується як аромат сили, впевненості, домінантності, який натхнений ідеєю тестостерону, але у вигляді метафори настрою. Тобто він не містить самих гормонів, а пробуджує образ сили через сам запах. Саме з цим парфумом ви можете впевнено відчути себе альфа навіть без справжнього гормону. Насамперед, на початку зустрічає нас енергійний початок кислості та гірчинки грейпфруту, який поєднаний з корицею та ваніллю, при тому плавно переходячи в солодкавість праліне, яка ніжно розтопилася на куску сухого дерева. При тому аромат оповитий великою кількістю мускусів та амброксану. Приємна легка солодкавість з освіжаючою кислинкою, яка насправді буде реально топово сидіти у будь-яку пору року, у будь-яку погоду, підходить як для чоловіків, так і для жінок. І найголовніше, доступний в нашому асортименті в розпиві від одного мілілітра, тому обов'язково рекомендую до затесту.